Мудра.
Подождите, начинаем. Ага.
Чакра.
Ага, да.
Так.
Мгм.
Е, Сама е, чакра, потім оця. Вона робиться тільки над е, е, цим. От тут, бачите, замок отак робиться і оці два.
Мгм.
О.
Да.
Оце отак. Оце вона, бачите, ганені мудра.
Мгм. Да.
Вона робиться тільки над жидкостями.
Мгм.
Ну, над компотом, над водою, на- тільки над жидкостями.
Мгм.
От. Е, Потім, оце, а потім о, саме е, складніше це дгену мудра, я не знаю, чи я її довго вчилася, ось.
Мгм.
Дген. Це через одну, отак, потім отак, потім отак, потім оце з'єднуєте тут. І от. Тобто вим'я корови, ну це треба по, з вами разом повчитися, бо ви не навчитеся.
Да, да, да. Мгм.
От. О, цей, ага, так, дгену мудра. А, потім біджа мудра. От, де, ну просто зверху ставите на ліву руку на праву і робите черепашку, таку матся мудра.
Корова. Ага.
Отак, а потім отак оцим кінечними. Бачите?
Мгм.
От, кінечними. От видите, вона теж ось тут, матся. О, ви ще, ще можете подивитися добре.
Мгм.
Оце чотири мудри основні.
Мгм.
Основні. Можете ще це зняти для інтересу.
Ага.
Як у вас там, я не знаю, як краще отак. А, оце ще не знімають.
Мгм.
О. А очищ...